Я хотіла би запропонувати таке запитання. От дивіться, наша лекція називається «Про походження та структуру Всесвіту». Ну, безперечно, що в нашому теософському товаристві зібралися якраз ті люди, для яких такі питання є актуальними. Тобто нам цікаво вивчати, дізнаватися, вдосконалювати свої знання в такому напрямку, да, знайомитися з різними точками зору. От до нас долучилися там ще декілька слухачів, яких привабила ця тема. От мені хотілося би подумати над тим, що для багатьох людей, для переважної більшості людей, які живуть сьогодні на нашій планеті, це питання не є актуальним. Воно не є актуальним. От якщо запропонувати їм таку лекцію, да, відвідати, послухати, <laughs> вони познизають плечима, скажуть, <laughs> от дивно навіть. От є якась відмінна риса людей, для яких цікава ця тема про походження та структуру Всесвіту. Ну, я не хочу сказати, що ми маємо якось себе підвищувати над іншими людьми, але все ж таки якась особливість є серед тих, для кого ця тема цікава. Да? От що Оксана Миколаївна скаже з цього приводу?
Дякую, Світлана Йосиповна. Складне запитання. Як мені здається, що в житті кожної людини настає час, коли вона розуміє, що її повсякденні обов'язки, її робота, її діти, все, що матеріальні ресурси, великі чи малі, її досягнення її не задовольняють. Вона не відчуває себе щасливою серед всього, що може досягнути в навколишньому світі. Тоді виникає внутрішній поклик. Внутрішній поклик, який кличе знайти щось інше, що відрізняється від навколишнього світу і ще може дати якому нашому внутрішньому я відчуття Задоволення, незадоволення, відчуття правильності, відчуття того, що ми саме там, де нам треба, що у нас має щось в нас змінитися благодаря цьому, що ми маємо знайти. І ось тоді тільки людина може перевести погляд із своїх битових проблем, своєї маленької ячейки сім'ї, з того, що треба з'їсти, з того, що треба вдіти, з того, що треба купити, на щось інше. Насправді, поняття створення і розвитку Всесвіту – це поняття абстрактне, це поняття, яке не вкладається, дійсно не вкладається в наше сучасне життя, звичайне життя. І для того, щоб це поняття стало цікаве, треба, щоб людина дійшла до духовного шляху, щоб її перестали задовольняти все те, що є в нашому матеріальному світі. Щоб ви, ну, якось так, мабуть.